Вітаю усіх! Сьогодні ми задамо питання, чого чекати у травні місяці козерогам. Що ж, подивимося загальну атмосферу місяця. Загальна атмосфера боротьба, королева, же, королева мечів. Вам потрібно або ж не слухати якусь жінку, яка на вас наговорює. Це сплітки, якісь обговорення недоброї сторони вашої персони. Або ж це ви, яка жінка така власна, вогняна, яка не хоче поступатися своїм місцем, боротися будете за своє місце, виборювати і кохання, і кар'єру. Просто цепляєтеся зубами і свого не відпускаєте. В принципі, цим вам і потрібно буде займатися у травні місяці. Подивимося сторону кохання, зі сторони кохання, чого очікувати. Місяць. Зі сторони кохання, звісно, у вас йде обман. Потрібно буде прислухатися до слів вашої другої половинки більш уважно, ви знайдете якісь зацепки, щоб дізнатися про обман, якісь нюанси вийдуть у травні. Придивляйтеся, можливо, переписки, додаткові акаунти, з яких переписуються з іншими жінками, все це можливо. Також, можливо, вам у снах приходить відповідь або підсказка щодо ситуації з вашою коханою людиною. Якщо у вас є якісь питання, не закриті гештальти, то у вас у снах приходять відповіді. Або ж вам потрібно прислухатися до інтуїції, тобто відповідь ви вже знаєте, але ще не хочете вірити у це, ще немає доказів. Так ось, от докази у травні прийдуть, знайдете ви ці докази. Подивимося здоров'я. Що ж, здоров'я. Подивимося, з якої сторони вам потрібно подивитися, тому що є проблема, здоров'я у вас підкачає. Четвірка жезлів у нас показує на родину, сім'ю, можливо, по-жіночому потрібно перевірити, або якісь родові проблеми. Тобто, якщо у мами були проблеми, наприклад, з варикозом вен, то вам потрібно також перевірятися, консультуватися. Якщо були проблеми у бабусі там з сахарним діабетом, то також потрібно щось родове, сімейне. Або ж по-жіночому потрібно перевіритися. Придивляйтеся, прислухайтеся до свого організму.
Тому що якась проблема у травні у вас вийде зі здоров'ям. Подивимося кар'єру. Чого очікувати зі сторони кар'єри? Кар'єра башня. У вас іде руйнування кар'єри. Або ж ви хочете перейти на іншу фірму, або іншу роботу хочете шукати. Для того, щоб побудувати нове, потрібно зруйнувати старе. Ось у травні вам це, це потрібно буде зробити. Відгукується, звісно, тут загальний фон місяця. Тобто, скоріш за все, загальним фоном ви саме ось цією роботою будете займатися, цими проблемами, плітками на роботі, ось ці ж якісь шквар. Ой, таке якесь змійне кобло у вас, а не робота. Подивимося, чого остерігатися. Зірка, остерігайтеся мріяти. Остерігайтеся ваших мрій. Так? Тому що, помріявши про щось, можна отримати зовсім не те, що очікуєш. Так? Формуйте чітко Всесвіту своє бажання, що саме ви хочете. Тому що якщо ви кажете, я хочу, не хочу працювати, хочу відпочити, вам може вдарити по здоров'ю, і ви так відпочинете, що краще б не відпочивали. Сформуйте своє бажання чітко Всесвіту, тому що наші бажання, вони завжди здійснюються. Подумайте, як краще сформувати ваше бажання, щоб воно здійснилося правильно. І ще пам'ятайте, Всесвіт не чує слово «не». Тобто, якщо ви скажете «я не хочу працювати», Всесвіт почує «хочу працювати». Тобто, уникайте слова «не». Так? Скажіть «хочу відпочити на морі з коханою людиною». Ось так Всесвіт правильно зрозуміє ваш запит. Далі подарунок місяця. Підвішений. Хтось перестане діяти. Це буде ваш подарунок місяця. Можливо, знову ж таки, у мене відгук іде від роботи. Хтось перестане, буде таке затишшя трішки, що ви зможете перепочити від цих всіх перипетій робочих. Перепочинок буде у вас, або ж якісь довгі вихідні зробите собі, або з'їздите на відпочинок, зможете відволіктися, буде таке затиш'я. Що ж, вам бажаю всього найкращого, перевіряйте своє здоров'я, бережіть себе.